Економічні, енергоефективні, екологічні та мобільні. У селі Драгомирчани Івано-Франківської громади працює підприємство, яке створює екоподи. Це геодезичні куполи для бізнесу та приватного використання. Вони підходять для відпочинку, спортивних занять, музеїв, ресторанів та навіть готелів. Адже можуть бути зимовою терасою, повноцінним кафе, лаунж-баром чи залою для святкувань. Цю справу підприємець Олег Саків разом з дружиною розпочали 4 роки тому.
Ми повернулися з-за кордону, і була ідея в тому, що ми хотіли побудувати саме такий купольний готель. Але виявилося так, що на той момент, 4 роки тому, ніхто цим не займався, не було взагалі ідеї, жодного такого будиночка для проживання не було. І ми стикнулися з тим, що це треба замовляти або з Китаю, щоб його реально побудувати тут в Україні, або його везти з Польщі, там, з інших країн, а це достатньо вартісно. Вони дуже дорогі за кордоном, і ми в кінці кінців вирішили спробувати робити їх самі.
Відтак спершу спробували зробити тестовий купол. Усе вдалось, тож виробництво розвивалось. А згодом вони змогли побудувати перший комплекс з екоподів у Верховинському районі. Вже нині по всій Україні більше півсотні таких куполів.
Є порядка 60 номер, ну, скажімо, 60 куполів, в яких можна пожити. Це в Дніпрі, в Києві, в Одесі, в Карпатах найбільша кількість, в Одеській, Львівській області, в Тернопільській. Ну, тобто достатньо широка вже географія.
Інженер з виробництва Роман Іванів розповідає, ці куполи дуже міцні та надійні. Металевий каркас складається з багатьох трикутників і потім він накривається спеціальною тканиною. Купол здатен витримати вітрові й снігові навантаження.
Тканина у нас ПВХ-мембрана, яку позаду мене бачите розкрійний станок, яка це все обрізає, робить викройки, і потім хлопці на ТВЧ-машині її об'єднують за допомогою високовольтного станочка.
Директорка департаменту економічного розвитку Світлана Криворучко зазначає, це унікальне підприємство на території громади, яке створює нові робочі місця.
Зараз вони переїхали в нове приміщення, тому що розвиваються, розширюються, і це дуже важливо. Тут працює більше 10 чоловік, і це також дуже важливо для нашого міста, тому що це нові робочі місця і ідеї також дуже важливі.
Відвідав підприємство й голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Каже, приємно вражений його потужністю та особливостями.
Надіюся, що споживання і виробництво цієї продукції буде збільшуватись, тому що це є робочі місця, це є підтримка нашого франківського бізнесу, і це є справді унікальна технологія, яка сьогодні використовується в нашій державі.
Також очільник громади вирішив проаналізувати можливість виготовлення переїзного ЦНАПу такого типу. Він міг би використовуватись там, де немає сталого приміщення.